Вітаю, з вами Стас, і це Sniper Elite Resistance. Остання місія основної кампанії. Нам потрібно знайти та вбити Отто Крюгера. Ось цього жахливого, злобного фріца.
Obergruppenführer, alles in Ordnung? Was ist passiert? Nein, bitte nicht! Not so fast, Fritz. I'm a sitting duck right here.
Так. Що? Дивіться, прямо через дерев'яний сарай я в нього попав. Задача виконана. Останній постріл.
Only you could go on a suicide mission and still come home.
Тільки ти міг відправитись на вірну смерть і все ж таки повернутися.
Bring it up next time we see Carl, yeah?
Не забудь сказати про це Карлу, коли ми з ним побачимось.
Speaking of which,
До речі, в штабі все обсудили, очікую нові накази.
HQ have had a word. New orders incoming.
Oh.
Ні хвилинки покою, так?
No rest for the wicked, eh? Oh, speak of the devil.
How long until you leave?
Ти ще з нами довго пробудеш?
Not long.
Недовго.
A pity. We could use more soldiers like you around here.
Жалко. Такі солдати нам би знадобились.
Here's hoping you don't need to, eh?
Сподіваюсь, вже скоро в цьому не буде потреби.
Bonne chance, mon ami.
Right back at you.
Успіхів тобі також. Друзі, це фінал. Дякую, якщо переглянули попереднє відео. Я не очікував, що це буде настільки коротким завданням, тобто, що на цьому гра вже закінчилась. Але є додаткові завдання, я їх буду проходити, тому слідкуйте за оновленнями.
Mission accomplished. Thanks to the actions of Hawker and the SOE, Morris and Station 12, Carillon, and an unfathomable number.